Друзі, вітаю вас! Мене звати капітан третього рангу Максим Горбунов. Я начальник групи рекрутингу Військово-морських сил. Сьогодні, тридцять першого березня, я прийшов, щоб сказати вам про важливий проєкт для військово-морських сил, який відбудеться на початку квітня. Щоб це було символічно, я прийшов на берег Чорного моря і хочу розповісти вам про те, що на початку квітня відкривається Центр рекрутингу Військово-морських сил. Він створений для того, щоб допомогти тим людям, які ще не вступили у військо, але які бажають або не знають, чи вони бажають, чи вони мають якісь страхи, перестороги. Центр покликаний саме для цього, щоб людям, які не знають, що відбувається, не розуміють, де можна служити, на яких посадах, на яких умовах, спеціалісти центру з цим допоможуть. Я залишу в усіх соцмережах, де я викладу це відео, залишу контактний телефон центру рекрутингу. Будь-яка людина може звернутися за цим телефоном, задати будь-які свої питання і отримати кваліфіковані фахові відповіді, при тому, що дзвінок ні до чого не зобов'язує людину, яка хоче дізнатися інформацію. А для тих, хто зараз вже служить, проходить службу і хоче змінити свою військову частину на бригаду морської піхоти, або бригаду берегової оборони, або безпілотний е, батальйон е, морської піхоти, або навіть хоче проходити службу на плавзасоби військово-морських сил, ви можете написати мені особисто, і я спробую допомогти вирішити вам це питання. Зовсім скоро я напишу в усіх своїх соціальних мережах контактний телефон і адресу, де ви зможете прийти в фізичний центр рекрутингу і отримати буквально всі відповіді на всі ваші запитання. Не бійтеся, знаходьте в собі мотивацію йти на службу, тому що це зараз потрібно, як ніколи. І у вас є вибір, ви можете вибирати самі, де вам служити, ким вам служити і на яких умовах.